В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у нашому житті найцінніше є душа, яку ми повинні спасати. В сьогоднішньому Євангелії Ісус каже, Христос, яка тобі користь, людино, ти цілий світ здобудеш, а душу свою занапастиш, що ж ти дасиш викуп за свою душу? У книзі Буття у Старому Завіті описується, як Господь Бог творив світ і як Він створив людину. І сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і подобу. І сотворив Господь Бог людину земного пороху, і дихання життя дихнув у ніздрі її, і вона стала живою душею. Душа – це є розумний, безсмертний дух, це є образ і подоба Божа. Тому ми сьогодні повинні застановитись, чи ми часом не є на фальшивій дорозі і не забули, що кроме золота, грошей, їжі, одягу є наша душа, якою ми дихаємо, ходимо, живемо, існуємо. Тому, улюблені, Господь Бог створив людину на свій образ і подобу і поділився з нею своєю вічністю. Душа є безсмертна. Тому і Він каже про цінність і вартість людської душі. Увесь світ цей, у цьому світі немає такої речі цінної, за яку би можна було виміняти людську душу. Що навіть цілий світ цього не вартий, такої ціни немає, як людська душа.
Якби так поставити на вагу, то душа би переважила увесь цей світ. І тому людина великий злочин робить супроти себе, яка не подає душі поживи, яка заперечує духовне життя. Вона тоді себе уподібнює уподібнює до звірят. Це не приносить людині пошани, честі, але це її понижує в очах Божих і людських. Тому ми повинні пам'ятати, що ми є образ і подоба Божа. Тому, коли душа є безсмертна від Бога, тому вона залежна від Бога, від Творця. Залежна душа, як риба від води, як ця лампочка від електроенергії. Що те тіло варте, коли душа покидає її? Тіло не має ніякої цінності, воно є порохом. І тому ми маємо обов'язок дбати про ту духовну їжу, поживу для душі. Тою поживою є святі таїнства Ісуса Христа, які оживляють, освячують людські душі. Бо знаючи людську таку неміч, схильність кожної людини до гріха, Ісус Христос на землі установив установу Божу, Царство Боже тут на землі, в якому ми знаходимося. У тому Царстві Божому Ісус Христос уділяє святі таїнства. Це перше таїнство сповідь. Бо через гріх людина умертвляє свою душу, тобто вона непридатна до Царства Божого. І от якраз у сповіді ця душа оживляється.
Таїнство святе причастя Святої Євхаристії. Бо сам Ісус Христос сказав: «Я хліб живий, який зійшов з неба, хто цей хліб їстиме, житиме повіки». Це також оділення благословінь, освячення різні. Тою поживою є Святе Писання і також духовна література, у якій ми більше пізнаємо правди Божі, у якій ми побільшуємо віру. Також тою поживою є молитва. Бо сам Ісус Христос сказав, що кожна людина житиме не тільки хлібом, а Словом Божим. Застановімося. Тіло не може без їжі. Так само і людські душі не можуть проживати там, де немає Слова Божого молитви. Вони не мають сили. Вони не можуть протидіяти проти того всього невидимого, тих піднебесних сил, які наповнюють тим всіми різними гріхами. Добре ми знаємо, ніхто не нас вчить гніватися, сваритися, неправду говорити, матюкатися і так далі, курити, пити. Але, на жаль, звідки ж воно береться? Береться тому, улюблені, що бракує нам тої духовної поживи. Душа беззахисна і той, що, як то кажуть, негатив та зла сила наповнює людське серце, яке підриває здоров'я, укорочує життя, і ця душа непридатна до неба. Тому ми повинні будувати своє життя на твердому камені, а не на піску. Тільки тоді буде життя наше повноцінне, коли ми будемо проживати у вірі.
Бо віра – це є основа людського життя. Без віри життя не має цінності. Бо пригадаймо собі Святого Писання, як багач дуже потішався, бо йому дуже зародила добре нива. Але що Господь йому сказав? Безумний ти. Сьогодні душу в тебе заберуть, а кому ти все це лишиш? От бачимо, улюблені, хто мудрий, а хто безумний в Божих очах. Розумний той, хто у вірі проживає, хто дбає про духовну поживу, хто освячує себе, складає собі скарби на землі, а на небі, то є мудрий в Господі Бозі. А все це є, вибачте, безумство, суєта і марнота, людське життя. Святий проповідник Муді сказав такі слова, що християнинові треба проживати у світі, але світ не повинен наповнювати його. Бо каже так само, корабель призначений до води. Але коли корабель набирає води, то він потопає. Так само і людина, яка наповнює себе тим світом, тими різними проблемами, різними журбами, вона також потопає духовно. Тому ми повинні пам'ятати про це, що ми маємо найцінніший скарб, що ми мусимо дати рахунок перед Богом судного дня. Тому дбаємо про спасіння своїх душ. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!